Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такий електровелосипед, називається FADA РУТА. Приїхав до мене він частково розібраний. Тут мені окремо болтики, кришечки дали, зарядний пристрій є. Кажуть, яка проблема, що він не реагує на ручку газу. Дають газу, а він не їде. Зараз будемо розбиратися, що тут і як. Не зрозумів. Взагалі чомусь не вмикається. Зараз візьму мультиметр, подивимося, чи є в нас тут якась напруга. Може, він просто розряджений. Взяв мультиметр, подивився, а в нас тут напруга двадцять три вольта. Якось замало, я думаю, для цього велосипеда. Контролер у нас тут шістдесят вольт, двадцять вісім ампер. Треба, напевно, поставити його на зарядку, бо він розряджений. Під'єднав я зарядний пристрій, і зарядка в нас не йде. Подивився на цьому роз'ємі, яка в нас напруга. Напруга шістдесят вісім і три вольта. Але батарея не заряджається. Потрібно, напевно, спочатку дивитися до цієї батареї. Можливо, тут просто проблема в батареї, і він не хоче їхати. Знімаємо, дивимося. Розібрав я цю батарею. Бачу, що тут всередині один дріт вже перемотаний чорною ізоляційною стрічкою. Зазвичай, коли в транспорті є чорна ізоляційна стрічка, якісь проблеми в ньому. Думаю, що тут проблем не буде, у нас просто розряджені акумулятори. Поміряв тільки що напругу. Зараз вам покажу. Всі акумулятори мають напругу п'ять вольт. Так, п'ять. Ось цей зараз подивимося. Також п'ять. Цей у нас п'ять. І останній також п'ять вольт. Загальна напруга всієї батареї у нас. Зараз ми подивимося.
Так, мінус ставимо і плюс. Загальна напруга батареї двадцять сім і чотири вольта. І більш за все, що зарядний пристрій, ось цей рідний, не бачить батареї і тому заряд не відбувається. Напевно, потрібно зараз буде всі акумулятори окремо зарядити на дванадцять вольт, а потім вже під'єднати цей штатний зарядний пристрій і зарядити їх на сто відсотків. Я собі подумав, зараз під'єднаю iMAX, маю два штуки, і окремо ті всі акумулятори буду заряджати. Але iMAX не хочуть заряджати сильно розряджені акумулятори. Там вони програмно якось прописані, щоб заряд не брати. Вони там беруть заряд з певної якоїсь напруги. Думаю, що ж робити? Згадав, що в мене є мій саморобний зарядний пристрій і лабораторний блок живлення саморобний. І ще один в мене є там один. Я їх три штуки сюди під'єднав. Спочатку три акумулятора зарядив, а потім ще тих два дозарядив. Погрався трошки і добився ось такого результату. Я заряджав їх до дванадцяти вольт. У мене вийшло одинадцять і дев'ять, одинадцять вісімдесят дев'ять, одинадцять вісімдесят вісім, одинадцять дев'яносто один. Я заряджав їх до дванадцяти вольт, але бачите, одинадцять вісімдесят шість. Напруга зараз така. Я думаю, вже цього достатньо. І можна підключити штатний зарядний пристрій. І, по ідеї, вже нас воно має заряджатися. Так, вмикаємо зараз. Можна бачити, штатна зарядка почала заряджати. Це добре. Буду чекати, поки вони зарядяться. Ось напруга попіднімалась до тринадцяти вольт. Чекаємо, коли зарядиться вся ця батарея. Цілий день граюся з тими акумуляторами. Так вони на сто відсотків не зарядилися. Вирішив поки що від'єднати зарядний пристрій і підключити батарею до цього велосипеда. Подивитися взагалі, чи велосипед працює, тому що ж казали, що він ж не працює. Можливо, тут проблема не тільки в батареї.
Вмикаємо, дивимося шістдесят вольт, пробіг чотириста дев'ять кілометрів і світиться в нас помилка. Проблема таки є з контролером. Передачі перемикаються. Сигнал працює, освітлення теж працює. Є такі проблеми тут, не тільки з акумулятором, як я думав. Потрібно буде розбирати і дивитися до контролера. Так, від'єдную, ставлю далі на зарядку, нехай заряджається, і буду розбирати контролера. Від'єднав я контролера від цього електровелосипеда. Всі контакти перед тим, як відключити, я собі підписав, тому що вони тут по кольорах не співпадають. Звісно, можна взяти телефон або камеру, все це зняти на відео або сфотографувати і потім назад так само підключити. Але було в мене одного разу, коли я розбирав одне моторколесо, на телефон сфотографував собі, як там підключені фази і датчики хола, і потім десь те фото випадково видалив. Тому після того я собі зробив таку привичку підписувати всі ті дроти перед тим, як щось розбирати. Або пишу собі там десь в зошиті записую. Бо в мене були проблеми потім з підключенням. Я там сплутав фази і датчики хола, і були такі нюанси, що дуже довго грався, і після того вирішив собі, краще я витрачу декілька хвилин, підпишу лишній раз ці всі дроти, чим потім буду думати, куди і що, як його підключити. Чути вам цей звук? Це звук згорівшого мосфета. Два мосфета тут на короткому. Це у нас зелена фаза. Ось так виглядає цей контролер всередині. Все тут подивився і побачив, що є згорівші мосфети. Тут, як завжди, FADA любить використовувати свої такі специфічні шурупи. Що за мосфети тут дуже погано видно. Зараз випаяю, щоб подивитися, яка їх назва.
Замінив я цих два мосфета. Ось можна бачити, вони трішки відрізняються від інших по кольору. Контролер поки що вирішив не збирати. Підключив до цього електровелосипеда і побачив, що, бачите, помилки вже в нас немає. Все працює. Натискаємо ручку газа. Двигун наш обертається. Все нормально працює. Що зараз збираю контролер і подивимося, що у нас з тими акумуляторами. Вдалося їх трішки оживити чи ні. Під'єднаю електронне навантаження і подивимося, чи вони взагалі якесь навантаження тримають хоч трішки. Зібрав я цей контролер, трішки там помучився з тією прижимною пружиною, що прижимає мосфети. Не люблю таких контролерів, мені більш подобається, коли воно прикручено на якісь болтики, так воно надійніше. Зараз під'єднав електронне навантаження, щоб понавантажувати трішки ці акумулятори. Навантажував їх струмом десять ампер. Ось вмикаю з тринадцяти вольт. Напруга у нас просідає до дванадцяти і шість. Не знаю, чи вони будуть нормально працювати. Получили глибокий розряд і, певно, цілу зиму так вони розряджені стояли. Власнику я про це скажу. Якщо буде малий пробіг, тут тільки один варіант – замінити на нові. Зараз збираю всю цю фаду до кучі і спробую проїхатись, зробити невеличкий тест-драйв. Зібрав тільки що все, проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Якщо вірити нашому одометру, я проїхав один кілометр. Що можу сказати? Все тут працює, навіть є кнопка круїз-контроль. Е, більш нічого не хочу сказати. Воно їде. Їде де й добре. Так як всі фади, нічого тут особливого немає в цій моделі. Е, кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, цікаво їх почитати. Всім дякую за увагу, до побачення. Поставив я цей велосипед ще на зарядку, щоб він заряджався. Багато, я думаю, буду писати, що я постійно домахуюся до цих фад, що це вся фігня. Але проста така річ. Я сів перший раз, ніколи я на ній не їздив. Взяв ключ і хочу сюди вставити.
Блін, в мене не виходить це зробити. Я спеціально беру, заглядаю, щоб цей ключ туди вставити. Ось він так вставився. Кінчиками пальців потрібно братись за нього, щоб провернути. Ну, ні, в принципі, тут є такий отвір. Можна включити-виключити. Коли ти на ньому їдеш, все оце, що тут є взаді, оце, оце, все воно брескотить. Оце також. Скрипить, рипить. Я ніякого задоволення взагалі не отримую, коли їжджу на таких фадах. Не подобається воно мені, не знаю. Ну, в принципі, люди їздять. Ну, для мене це просто треш.